Важка ситуація склалася в санаторіях Одещини, які прийняли до себе інвалідів-переселенців із зони АТО. Держава грошей на їх утримання не виділяє, тож санаторії за власний кошт годували та селили у себе людей з обмеженими можливостями, що призвело до скрутного фінансового становища цих закладів. В одному лише санаторії «Куяльник» заборгованість за проживання переселенців складає понад шість мільйонів гривень, а робітники здравниці вже другий місяць знаходяться без зарплатні.
В нашем санатории находятся переселенцы из Донбасса, и наш санаторий уже в состоянии, грубо говоря, можно сказать, банкротства, потому что власть не выплачивает за их проживание и питание.
Зараз переселенців-інвалідів пропонують розселити по Одеській області, а саме в занедбані села. Оселі, в які їх хочуть заселити, знаходяться в непридатних умовах для проживання здорової людини. А що вже казати за людей з обмеженими можливостями? Та й роботу там не знайдеш. На протест такого рішення переселенці з інвалідністю навіть створили «Інвамайдан».
Переселенцам сейчас в данное время просто э, негде жить, и э, те поселки, которые предлагает область, они э, очень далеки, и жилье в очень аварийном, э, в аварийной ситуации.
Аби знайти вихід із ситуації, що склалася, до Одеси завітав уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич та пообіцяв, що розбереться з цим неподобством.
Ніхто зараз не може і не зможе, і не зробить того, щоб зробити якийсь варварський варіант переселення людей з інвалідністю кудись в те, що недобудовано, не зроблено і так далі. Я е, не можу повірити, у всякому випадку я зроблю все можливе і неможливе, щоб не допустити цього.
Проте по закінченню засідання питання з подальшим розміщенням переселенців-інвалідів залишилося відкритим. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.